Так, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку, доброго дня, вечора, ночі. Всього вам доброго, мирного, всього доброго. Подивимося сьогодні грудень, грудень 25-го року. Подивимося, чим ми закінчуємо цей рік. Ну, Україна в цілому, чим закінчує цей рік, як закінчує цей рік. Ну, а потім пізніше знімемо 26-й рік, подивимося, як там буде. Як там на перші півроку, потім на другі півроку подивимося. Сьогодні знімемо грудень 25-го року. Чи це грудень яких змін, чи це грудень без змін іде для України. Ну, от подивимося, як карта покаже. Світла немає, лампу не включаю. Ну, то не саме страшне. Неприємно, негарно. Ну, давайте трошки вам щось прочитаю. Так, для початку. Трошечки щось вам прочитаю. Дайте собі дозвіл побути недоступним. Ваша енергія, ваш скарб. Ну, тобто не розмінюйтеся на все. Знаєте, по первому хтось позвав і треба бігти. Ні. Бережіть свою енергію, це дійсно ваш скарб. Часом потрібно відпочити від людей. Ти втомлюєшся від них, а не від життя. Якщо так глибоко вдуматися в це, то більш так і є. І життя у нас з вами веселе, ну, в той же час ми втомлюємося від людей. І це не обов'язково погані чи хороші люди, просто енергія уходить на все, на кожне спілкування, на кожне, і там, де не треба, там лучше дійсно. Смирення – це не дозволяти себе топтати. Смирення – це не дозволяти себе топтати. Це не безмовна згода на зло, не прийняття приниження за чесноту. Справжнє смирення – це спокій у серці, коли ти не мстиш, не осуждаєш, не тримаєш зла, але й не дозволяєш робити з себе жертву. Бо Бог не створював людину для болю, а для любові й гідності. Іноді найправильніше відійти, мовчки, без сварки, без пояснень, не тому, що ти горда, а тому, що хочеш зберегти мир у душі. Золоті слова. От іноді дійсно Десь від якогось конфлікту, сварки краще відійти, навіть нічого не пояснювати. Відійти в сторону і дати, знаєте, як сказати, лучше сохранити той мир в душі, який є, чим починати там. Бо коли тебе системно ранять, зневажають чи знецінюють, залишатися означає зраджувати самого себе. Ну, то гірше собі робити. Нікому нічого ми не доведемо, не докажемо, не, абсолютно. Є стіна непробиваєма, є люди, які непробиваємі. Тобто, і ти там не докажеш, і ти себе вбиваєш. От свою енергію все в собі ламаєш. А Бог ніколи не схвалює самозради. Прощення не завжди означає близькість. Ти можеш пробачити і одночасно поставити межу. Тобто ви в душі пробачили, ну в то же время поставили велику межу. Великі кордони, великі забори поставили і все. Ну в то же время лучше пробачити, що там кожного з нас ситуації різні. Бо любов не в тому, щоб дозволяти іншим робити зло, а в тому, щоб берегти чистоту серця, не даючи злу місця ні в собі, ні поруч із собою. І це не егоїзм, це духовна зрілість. Тобто свій спокій, от, держати себе в мирі. Да, от ці емоції, як починаєш, оце навіть відео ці. Відео, ті прямі ефіри, як починаєш ти щось доказувати, і хорошо, якщо людина це почує, чи люди це чують. Якщо люди цього не хочуть чути і не чують, ну ти собі душу розірвеш. Ну, так тузик грілку розірве. Отак ти свою душу розірвеш, нічого ти нікому не докажеш. Абсолютно. Хорошо, як люди готові чути, якщо є якась зрілость, якщо є якесь понімання. Да. Ти балакаєш, тебе чують, чи до тебе балакають, ти чуєш, стараєшся почути. А якщо, то бар'єр, як кажуть, не преодолів. І все. Так, що ми дивимося? Грудень, давайте, це трошечки таке відступлення. Грудень 25-го року який? Тобто закінчуємо ми рік. Слідуючий рік, якщо по розкладах брати, особистих розкладах для людей робимо ми так на слідуючий рік, то не простіший, не легший буде, ніж цей рік. На що б я наголосила? Фінансова сторона. От фінансова сторона в усіх, як то вона, ну, в кожного вона по-своєму йде, але все рівно не вверх, фінанси не йдуть уверх. Ми зробимо, от на той канал я зроблю, якщо буде сьогодні в мене там час, все зроблю сьогодні по знакам зодіака. Ні, значить, в другий день зробимо. Ну, не простіший буде 26-й рік, от, чим 25-й рік, не простіший. Тобто, треба настраювати себе на бой, на вічний бой.
В собі, я маю в виду, бой в собі. Давайте подивимося, як ми закінчимо то цією колодою, подивимося, як ми закінчимо 25-й рік, грудень 25-го, а потім візьмемо другу колоду. От як ми. Нехорошо. Нехорошо. Зовсім нехорошо. Людям, деяким людям хочеться жити на халяву. І не хочеться цю халяву відпускати. Я розумію, опять, знаєте, як шарманка заводиться, вся та сама пісня. Ну, от карта те, що показує, те показує. Люди не готові відпустити от халявну жизнь. Не будемо не по фаміліях, не по іменах, от те, що карта показує. Не готові люди відпустити халявну жизнь. Ми дивимося Україну, ми дивимося грудень, ми дивимося 25-й рік, і от карта показує. Нема готовності в людей, вроде вже, знаєте, по людям і по рукам дали. Вроде люди в злості в своїй, ну, то есть, ну, неприятно це все. Ну, дело в тому, що нема готовності відпускати те, що карта показує, те я вам і кажу. Не вистачає мудрості, не вистачає. І мудрості от по цій карті не вистачає ні в кого. Ні в людей до кінця поняти. От людям розказують примерно, що треба мовчати, треба мовчати, тому що ми країну розрушимо до кінця. А вона ще не розрушена до кінця, от хочеться спитати таких людей. Її ще до кінця не розрушили. Ну, то що ще треба, щоб розрушити її до кінця? І чим ми більше, ну, я маю в виду, чим більше ми мовчимо, чим більше люди мовчать, ну, тим більше, знаємо, робимо вид, що нічого не відбувається ніде. Ну, це значить, ми не добиваємо себе, добиваємо країну свою. Не завжди. От мовчання, знаєте, от воно дає результат. Ну, карта одразу показує. Не вистачає мудрості, навіть наївшись, відійти. Немає. Нормально. Абсолютно. Ось опять воно йде. Ну, це ж ними управляють, десь якісь кукловоди сидять, які всім цим процесом в Україні, який відбувається, всім цим процесом управляють. Тобто, і вони не з України, вони от тут глобус внизу нарисований, тобто світ відкритий. Ну і що? І опять же ж у нас карта алчності, жадності. Тобто люди жадні, які правлять світом, які правлять Україною, люди жадні. І так буде продовжуватися. Немає от карта мудрості, ось карта написана мудрості. Карта мудрості, то є жадність, жадність набагато сильніша, ніж мудрость.
Тобто не включається мудрость. І це може бути от та помилка, за яку ми, от я не раз вам казала, що десь колись було літом, хтось писав, що чи в червні був розклад, що якась помилка приведе до дуже серйозних, именно для влади української, буде дуже серйозно не цей. Я не за контракти, не проти контрактів, ми про це не балакаємо. Хай розбираються. Ми балакаємо те, що от показують карти. То є жадність сильніше мудрості. Ну і 25-й рік, який буде. Ну, от карта показує. Який? Ну, договоряться, будуть договарюватися, будуть заключати якісь договори, і через їхню жадність от можуть придавити, от именно зіграти на жадності, заставити примерно от йти на якісь договори, йти на якісь домовленості. З ким це ми не бачимо, то чи це з Європою, чи це з Росією, чи це Америка там буде, ну, то есть ми не бачимо. Ну, фактично карта України, от якщо брати отак, серйозно, не так, що підгавкують, підспівують, тому що їм так удобно. Та сама жадність, та сама вигода. Карта Україна сам на сам іде. Тобто нема таких по карті партнерів, ну от і в грудні місяці, щоб дійсно боліли прям Україною більше, ніж українці самі. Абсолютно. Люди зі сторони, люди управляють цим процесом і управляють вони, от воно, оця карта йде біля карти жадності. І от Україна йде фактично сам на сам. Якісь договори будуть, якісь договоренності десь будуть, десь щось. А що там за договоренності в грудні будуть у нас? Ніхто нічого не дасть возвратити, забрати назад. Ну, тобто Україна по путі, по якому путі йде? Ну, зажимають дужче і дужче в таку петля на шиї. Зав'язується, зав'язується. Бачиш, видно. А продовження війни, значить, не підуть ні на які оці 28 чи скільки там пунктів, значить, ніхто нікуди не піде. На це все. Тому що тут на Україні, от хай у нас буде от оця квіточка, розочка Україна і петля дужче і дужче затягується. Через що? Через війну, яка, мабуть, буде продовжуватися. Ну, так.
Не хоче Україна йти своїм путем. Не хоче. Понімаєте, щоб трошки подумати і дійсно подумати, як выгодно Україні, українцям. Тобто немає цього, немає. От є жирні отакі дяді, тьоті, які управляють, повністю управляють. Ну, стратегія, яка в грудні буде стратегія в Україні. Ну, люди подсознательно можуть понімати більше і більше і більше, тому що більше і більше в грудні буде якоїсь інформації поступати, через що люди будуть більше і більше понімати. Ну і терпіти. Понімати і терпіти. Понімати і терпіти. Терпіння і понімання. От все. Коли ж лічення прийде? Ну, тут коли люди не видержать цього всього, коли самі люди не видержать цього всього, що робиться в Україні, от тоді прийде якесь ісцелення, лічення для України. Поки ми терпимо, поки кожен вистраює свою стратегію, кожен по-своєму це все бачить, якесь управління йде извне, понімаєте, йде по карті жадності, люди готові подчинятися цим кукловодам, які управляють цим процесом, через що? Через свою жадність. От так карта бачить в нас грудень. Зараз ми другу колоду візьмемо. От так карта показує. Хотіла подивитися зміни на фронті на грудень, які будуть. А ну давайте. Ми зібрали ці собаки гавкають. Давайте подивимося, що зміни на фронті. Це свої питання писала в грудні. Які зміни будуть на фронті? Летітиме все, що можна летіти. От по карті молнії, молния у нас з неба йде. Тобто десь буде летіти, десь буде дуже жарко, дуже жарко буде. Понімаєте, дуже буде. Буде летіти і летіти може, ну, по всій Україні. Люди не цей. Людям, як от, знаєте, як ото обольщення карта. От розказують у вуха щось, вкладають, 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 але в то же время люди як закритими глазами. Людей якесь непонімання, наскільки людей карта показує, хоча з неба летить все, що можна, там ракети, все, що таке. Понімаєте, наскільки людей легко от як то убаюкувати. Тобто вже під обстрілами ми конкретними знаходимося і знаходимося 4 роки. Ну як по карті легко людині закрити глаза на реальність? Як людину легко от держати в такому стані якоїсь нереальності, понімаєте? От карта показує. Ну, що на фронті?
На фронті терплять і воюють. Ну, ворон, розумієте, тут, якщо в цьому розкладі, то може бути дуже багато жертв. Ворони в нас там, де дуже багато жертв. І карта терплять і вояки. І вояки терплять. Хоча карта, ну, зміни будуть, на фронті будуть зміни. Це карта змін. І зміни можуть різкі бути. А які зміни, поживемо, побачимо. І зміни у владі. Якісь будуть зміни у владі. Ми цією колодою подивимося, а тоді візьмемо далі. От, бачиш, за владу так тут все сипеться. Ну, зміни у владі якісь будуть чи ні? Ми цією колодою подивимося. Грудень 25-го року. Будуть зміни у владі. Ніхто не знає поки, чи будуть ці зміни, чи не будуть. Чи не будуть ці зміни. Бачите, як не хоче король знімати корону. Гординя яка. Хоча до якогось його предела підводять. До якоїсь точки його підводять. Тобто людина чи це понімає, чи не понімає, от що по цих картах, от ці дві карти, що вони показують. Все, що відбувається, даже, ну, даже може не таке, ну ти на нього даже не звертаєш уваги. От ми балакаємо за корону, за короля, понимаєте, даже ти його можеш, ну, от вроде так, як, ну, все як завжди. Но в то же время якісь даже мелочі, вони тебе підводять до такої точки, з якої не буде возврату. Понимаєте, от людину доводять до того, бачите, людина ось лежить. Ну, лежить, изнемождена лежить. Но в то же время гординя все равно не дає, от людина вся в крові, вроде вже людина не хоче через свою гординю, через своє я зняти цю корону і вийти з цього, ну, з цього стану лежачого. А лежачого добивають. Ну, з усіх розкладах даже, якщо вже карта йде, людина лежить, її добивають. Чи за раз, чи за два, чи якийсь період времени. Ну, це ми балакаємо, що карта. Забалакаємо ми за владу. Ну, те, що показує карта, ми балакаємо. Сам на сам. От ніхто нікому не нужен, хоч і король цей. Сам на сам. Тобто ти за себе. Якщо, не дай Бог, десь за жареним таким крепко запахне, то, ну, карта, бачиш, не готові відказатися від отих, по-перше, мабуть, від влади, від потоків, від фінансів, від оцього всього не готові відказатися. Готові, от рука зжимає її, готові додавити все. Понимаєте, от наскільки гординя не дає. Ну, в то же время карта показує. Все равно малейші якісь ситуації в його житті сейчас, все равно це значить, хтось як підталкує до якогось такого, до якоїсь точки невозврата.
От карта показує це все. Сам на сам останеться. Сам на сам останеться Україна, тобто влада, теряє лицо, лицо вже потеряне повністю. Тобто запутується, бачиш, все робиться більше і більше, щоб в лабіринтах із лабіринтів не було виходу, именно для короля. Радується, що удержує. Радость, що від удержання. Ну, все одно, бачиш, толкатимуть на те, щоб договоренность якась произошла. Толкатимуть туди. Так, і подивимося другою колодою, той же ж самий 25-й рік, грудень місяць. Давайте подивимося першу половину грудня, візьмемо так. Першу половину грудня, хоча та колода змін великих дуже не дає. Хоча хіба зміни на фронті, якісь молнієносні може бути, що десь якось буде фронт. Якісь гості в Україну повинні приїхати, збираються показати себе. Да, показати, що ситуація під контролем, що десь тут із дорог якісь гості. Тут більше йде на жінку якусь. Може посетити Україну. Дело в тому, що, ну, це теж частина гри. Це частина гри. Тобто тут помощи великої никакої, ну, то есть, знаєте, показати, що все хорошо. Все хорошо. Нічого хорошого. Давайте грудень місяць. Ну, перві півмісяця. Движення, да, карта движення. Ну, движення ці, вони безрезультативні. Тобто, якщо якесь движення йде, движуха, так сказати, должны бути якісь результати. А тут є движення, а результатів оці приїзди, от'їзди, заїзди. Понимаєте, а результатів немає. Тобто далі продовжується по двойки пентаклей гра. Игра продовжується в те, що спасаємо Україну, хто як не ми, тобто все, все, все. Понімаєте, і вже вони вірять в те, що, понімаєте, як сказати, вже наскільки це все в них зрослося, що вони вірять в те, що вони кажуть. Що дійсно без них Україна, ну ми, якщо так не дурні зовсім, то і з ними Україна, ми бачимо, що з Україною. І без них Україна, і з ними Україна. До чого? До чого?
Ну, що цей король хоче сказати нам? Що ти хочеш нам сказати? Дуже багато людей будуть уходити із поля, от, ну, от, де війна, бачите, люди уходять. Дуже багато будуть уходити. Дуже багато сімей будуть людей, ну, закривати, ховати, от оцих рицарів кубків, ну, тобто десь будуть закривати, десь ховати будуть. Дуже великий отток буде. Чи він і зараз є, чи він тільки почнеться, але дуже великий отток падає. Король, видимо, создає роботи. Тобто, работаємо, без нас абсолютно нічого ніде. Ну, тобто, работаємо. Ну, це все, знаєте, игра, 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 игра. Якийсь візит може бути. Може бути жінки, може бути і не жінки. Ну, це теж все, знаєте, як ото показуха, показуха. Нічого фактично в Україні не змінюється. Нічого не змінюється. Кроме фронту, отакий, який. Ну, ось у нас тут жезлові падає. Фронт, який, ну, людей вже загнали, не знають люди, що думати, як думати. Ну, поки не почнуть думати, поки воно так серйозно все і є. Ні, тут козни, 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 якісь козни, підписання, не підписання, тобто десь якась тінь на плетень, десь ніхто не хоче оці фінанси, злазити з цих фінансів. І тут карта навіть не те, що ми беремо зараз фінанси, вони беруть, а те, що сохранити треба, себе і фінанси. А до кінця немає увереності теї, що, ну, тобі дадуть спокійно жити. От немає такої увереності. Понімаєш, через що карта сонця і показує, що люди хочуть для себе поняти, що з ними буде. А фактично ніхто. Ну, тобто немає людини, немає такого правителя, який може чітко там сказати і дати гарантію. І тут вроде і за Україну, але теж Україна, вона йде як то збоку. І більше йде за себе, за себе, за себе, за себе. Те, що ми мотаємося по світу, то ми більш хочемо поняти для себе, що нас жде, їх що жде. У власті ті, хто стоять, от що їх жде після цього всього. А конкретно ніхто нічого не каже, що їх жде. І через що, понімаєте, непоняття таке, що робити, як далі йти. А фронт буде, а фронт буде.
Ну, на фронті буде тяжело. Тяжело. Ну, бачиш, фронт, паж мечей падає. Стабільність, яка була на фронті, вона може не бути така стабільна. Може бути не така стабільна. Понімаєте? Через що? Ну і все. А чого? Через фінанси. Через фінанси. Ну, фінансове напряження в Україні достигає, підходимо ми до такого піку фінансового напряження великого. І фронт, і люди, і так далі, і так далі, і так далі. Ось по королю мечей, про зброю, яка треба на фронт, а її немає. Движення фактично нема. Тобто борються всі, але борються язиком. Я не маю в виду військові, а взагалі всі, хто відповідає за це, це боротьба язиком. Це ми боремося, більше наша боротьба йде на те, щоб розказати, типа, своєму народу, який він і свій. Ну, не бачу ніяких таких великих змін по карті. Абсолютно. Якісь показові більш виступлення. От так би. От місяць якихось таких показательних виступлень. Там вроде ми готові на мир, але ми не готові, тому що все ми робимо, кажемо одне, а робимо зовсім протилежне. Там ми готові, але саме головне, що не готові відійти, понімаєте, від оцього всього, від оцих грошей, від власті. Нема готовності відійти. Якщо не ми, то все пропало. Це вже ми десь чули. Воно вже і так, я так думаю, всі розуміють, що хай не все пропало, але багато чого пропало. І з тим, що вивезли за кордон в мішках чи в чемоданах, теж багато чого пропало, що могло бути в Україні. На фронті, так далі, і так далі. Ну, кажуть, не на часі. Кажуть, не на часі, не, тому що можемо Україну як там, розламати, розвалити, якось розрушимо, розламаємо. Ну, мовчимо, мовчимо далі. Жизнь продовжується, не хочеться цих охів-ахів, не хочеться вам цього всього розказувати, хочеться якесь відео зняти, таке, що дійсно завтра дійсно появляться люди в Україні. Чи вони є в самій Україні, чи вони появляться, чи їх з космосу пришлють нам, які дійсно будуть боліти Україною. От хочеться таке сказати, да, дійсно, от за Україну, от люди, появляються люди в самій Україні, які будуть боліти Україною, які будуть жити ради того, для того, щоб построїти тут щось.
І все. Нема ніякої помощі по карті, нема таких карт фінансових великих. Це ми прямий ефір робили, та сама карта показувала. А нема таких фінансів, значить, ти ніхто і звати тебе ніяк. І ото довбіться, ну, ще хай придумає тільки вік знизити, чи підвищити, чи щось з віком зробити. І все. Нема такої підтримки, це все бла-бла-бла. Це ото двойка пентаклів, це все, знаєте, грають Україною. І, як сказати, страшно, коли чужі грають Україною, але ще страшніше, коли свої. Граються в оце все. Ну, от таке. Напишете там критики побільше. Ну, те, що бачу, те й співаю. Те, що карта показує, те й кажу. Тільки карта покаже щось лучше, щось краще, якісь зміни. Ні. Це все видимость, це все пыль, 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 пыль. Стараються убаюкати, стараються там, стараються розслабити, сидіть в розслабленому стані. Все, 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 все. Ми контролюємо все. Давно все вийшло з-під контролю. Такі діла. Все, пока.